Шалом, це Славко. Я думаю, тут от пустити легенький такий фріз. Я ще не вирішив за його ступінь класицистичності. Ну, поговоримо. Коли мізки звільняються, то з'являються в них думки. І я от зрозумів, чому ні. Ну чому брати поляки будують укріплення на кордоні з Україною, це ясно. Поляки нас знають як ніхто і розуміють, як маятник, що б там не має качнутися, що б там не було в Грузії, я скажу, але в Україні, як ви розумієте, після миру маятник качнеться в бік Росії, що промосковські настрої в Україні в тій чи іншій формі по війні зростатимуть. І вони розуміють, що про всяк випадок треба відгородитися, тому що на НАТО надій ніяких нема, а такі укріплення, я скажу, що вони психологічно і рятують. Бачите, наскільки поляки добре нас знають, краще за нас самих. Хочете дізнатися, що ми будемо робити в ближчому чи дальшому майбутньому, звертайте увагу на реакцію поляків. Це кішка щось перекинула, чуть не встромила мені в спину надфіль, я скажу, Загострений.
Господи.
Ну, що тут поробиш? Бачите, і головне, що я зрозумів, звідки беруться популісти в Європі, чому такі успіхи популізму. Якщо є електорально значима кількість варіатів в твоєму населенні, розумієте, якщо є така кількість, ну, варіатів, скажімо так, людей з альтернативним баченням світу, то треба було бути для політика ідіотів, щоб цих безумців не очолити, розумієте? Якщо є електорально значима кількість кретинів, то чого б не очолити цих кретинів і на їхніх голосах не прийти до влади? І що мені сподобалося, це психічне здоров'я нації. Що уявляєте, щоб у нас В'ятрович боровся за президентство, чи за що то їхній В'ятрович бореться, я там ще не роздуплився. Розумієте, щоб у нас такий оперетковий персонаж, у нас такий оперетковий персонаж і лишився оперетковим персонажем, а їхні, бачите, могили розкопує. То з нас одного Ющенка вистачило з цими. Я скажу, наскільки поляки незрілі. У нас Ющенко коли був? 20 з чимось, 24 роки тому. Які були часи, слухайте, я пам'ятаю цю революцію, я ще, а, це в Донбасі було, ну не будемо розвивати цю тему, Ася її не любить.
Так що, розумієте, наскільки ми здоровіше суспільство від європейського, від німецького. Знаєте, щоб у нас зараз оголосити перейти на рубль радянський, чи на що там вони на дойчмарку хочуть, на купони. Все-таки приємно дивитися, наскільки я випередив в розвитку інших, але ж наскільки і ми, українці, випередили в розвитку цю всю, ну як би сказати, ну шобло прямо, скажемо, всю цю шоблу, всіх цих непросвіщених, як каже Ася. Да. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я буду думати над фрізом.